Друзі, всім доброго ранку. Розпочинаю новий влог зі сніданку свого. Я вже не раз показувала вам, що це мій улюблений сніданок, один із улюблених. Тільки сьогодні нема яйця, бо їх нема просто в холодильнику, тому їх і немає. Тут сир, крем-сир, авокадо. Я завжди присолюю авокадо, посипаю паприкою меленою, солодкою і посипаю перчиком. І зверху ось такий салатик. Не знаю, я не можу знайти, як він називається по-українськи, бо тут в Польщі він називається рожпонка. Дуже смачний, я його люблю. Ну і кава, звісно, моя улюблена з пінкою. Все, я сідаю снідати, вам також смачного, якщо зараз зі мною їсте. Дивіться, яке сонечко. Хоча на вулиці мороз, але вийшло сонечко і трошечки пригріває. На сонці стоїш, навіть тепленько здається. Ми зібралися в кіно, їдемо всією сім'єю. Зараз на фільм. На фільм якийсь Капітан Америка. Чи я помиляюсь, не знаю. Коротше, тому вже давно разом всі не їздили. Зазвичай, якщо якийсь такий фільм, то син з чоловіком вдвох ідуть, а сьогодні я захотіла з ними. Тому їдемо сьогодні разом. Я знову входжу в режим зйомок, бо вже так відвикла. О, в мене води немає. Прикольно. Чим я помию вікно? Треба залити. О, в мене ще й батарея розряджається. Прикольно. Готова. Коротше, видно, що я відвикла вже без зйомок, бо я вже і батарея розряджена в мене, я не зарядила камеру. А взагалі в мене такий піднесений настрій, бо я думаю, що по назві відео ви вже зрозуміли, що нас очікує. Ось, очікує нас подорож. Тому я дуже рада і дуже її чекаю з нетерпінням. Так, треба помити якось скло, бо нічого не видно. Не знаю, чи казала я чи ні, йдемо на фільм з українським перекладом. Як називається? Капітан Америка? Ставимо лайк. Мультикіно.
Взяли солодкий попкорн, дуже смачний. А у Владіка, дивіться, який. З M&M's. Тож солодкий, тільки ще посипають M&M's за додаткову плату. Дуже смачний. Угу. У нас восьма зала. Посерединці ми десь сидимо. Так, я ось помаленьку почала вже збирати валізки. Мішелька вже одіта, їде до моєї подружки. Вона ще цей раз не їде з нами в Україну, бо в неї ще не готові титри. Аналіз ми зробили, але буде готове аж через місяць. А в нас зараз така можливість з'явилася поїхати, бо 2 тижні канікул в школі. Тому чому б і не поїхати? Тим більше нам треба ще деякі справи вирішити. А це не показувала вам. Моєї мами буде день народження. Вона навіть не знає, що ми їдемо. Подарунок їй купила ось такий аерогриль. Такий самий, як і в мене. Мені подобається мій, користуюся ним із задоволенням. І думаю, мамі теж сподобається. Зараз йдемо. Вона вже стогне, бо бачить, що ми кудись йдемо, але вона ще не підозрює, що вона йде насправді в гості, і ми її там залишимо. У нас вже ранок, валізку я ось дозбирала вже. Зараз закриваю, беру одну тільки з собою, думаю, мені вистачить, дивіться, яка у нас погода. Сонечко світить зранку, але це все обман. Насправді там мінус 10. Ось. Зима почалася. Я ще каву свою допиваю і можна рушати. У мене ще в автомобілі смаколики лежать, ну там небагато. В пакетику сир там. І що там в мене кабаноси. Такого нічого не брала особливо цього разу. Це Владик взяв <laughs> займатися. Ось так, це косметичка, там в мене косметичні засоби, тут в мене піжамки, домашній одяг. Тут також є домашній одяг, так передіться. Все влізло в одну валізку, то я більше не беру. Але на всякий випадок положила туди сумку свою недорожню, маленьку таку. Минулий раз, як їздила, купила, то якщо потрібно буде щось покласти небагато, то ще візьму в неї поставлю.
I'm looking out from my window.
Coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door.
І так, у нас зупинка, звісно, Макдональдс. Як же без Макдональдса? Постав. Нам ще залишилася годинка до кордону, але заїдемо, візьмемо щось поїмо. Може, комбі. Зараз подивимося. А сину зараз сказав, що на сніданок.
До 15.
Ага, то прийдеться сніданок брати.
We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon, Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on, all the way baritone. Yeah. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I get the wine and the corkscrew. You don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room.
Ми пройшли вже кордон.
Have a
Так швиденько, хвилин 15 були на кордоні. Самі перші. І це перше українське село.
I am on my way again. Can't believe it's been a year. Riding through the winter night, thinking of my only wish. I don't need a perfect snowman, and I don't need the bells and boughs, but I'll be home for you. I'll be home for you.
У мене буде скоро ексклюзивна сумочка.
I'll be home.
Такої нікого не буде.
Ось заготовочки. Натуральна шкіра. Це мені братик робить. Потім вам покажу вже готовий результат. Буде дуже класна сумка. Такої ніде не купите. А можна залишити посилання, так?
Угу.
Ага, то я залишу посилання на цей, як він, Facebook. На Facebook. Він там робить не тільки, він ще робить гаманці і ножни. Ось теж тут лежать заготовочки. Дивіться, яка краса. Йому, бачите, як довіряють, присилають класні ножі, щоб зробити під них ножни спеціально. Дай поки. Ось. Який. А ще з малюночком. З собачкою. Який гарний. Ось логотип майстра. Клас. Дуже гарно. О, ще павучок є. Круто. І колір будь-який можна зробити. Гарно. Я приїхала якраз в мороз і сніг. Бо в Польщі снігу немає. Мороз теж такий є, а снігу немає. Але тут є сніжок навіть трошечки. Гойдалка моя улюблена. Клас. Ой, як добре вдома. Півні співають. Ще потім вам піду покажу, мами кролики є. Маленькі народились. Вони вже підросли, бо вони народились трошки раніше. До речі, хотіла вас ще попросити, можливо, хтось не бачив, я ділилася якось в дописі посиланням на картку Монобанк для 144-ї бригади.
Хлопці втратили автомобіль, який допомагав їм у виконанні бойових завдань, і, звісно, без цього автомобіля їм дуже важко працювати на фронті, тому прошу вас долучитися по небагато, якщо кожен з вас кине декілька гривень на рахунок Монобанку. Хто за кордоном може скористатися, ну, хто за кордоном, той знає, що є, наприклад, Transfer Go, або там ще є інші, там трошки кращий курс, інші способи, які можна переслати, наприклад, злоті, ось, чи євро у гривні. Тому прошу вас дуже долучитися, скинути декілька гривень на рахунок, і щоб хлопці змогли придбати собі автомобіль. Я дуже велику на себе взяла відповідальність, але я думаю, хоча б якусь суму зібрати, щоб допомогти їм хоча б якоюсь сумою у придбанні цього автомобіля. Також там є PayPal, я залишала, тому долучайтеся, і хлопці, звісно, будуть дуже вдячні. Звіт також зроблять, коли це станеться, коли вони придбають автомобіль. На обід поставила, буду варити суп-пюре, крем-суп з грибочками. Вилетіли слова в мене з голови. З грибами і сирочком плавленим. Це вже я поставила картоплю сюди відварюватися. Я вже якось показувала на каналі вже і не один раз. Але ось знову показую. Поставила картоплю, води небагато потрібно, щоб вийшов крем-суп. Так, розігріла тут, розтопила масло вершкове і зараз додам сюди, порізала ці печериці таким крупним шматочком. І головне, щоб дуже гарно розігріте було масло, щоб гриби не дуже зменшувались, а просто швидко обсмажились. Тому зараз їх злегка обсмажую і нарізаю кубиком цибульку дрібненьку і натираю дрібненьку моркву. До речі, буває беру моркву, буває не беру, як коли мені хочеться. Цей раз взяла. Так, додала цибулю вже. Трошечки зарум'янились грибочки, вже додаю цибульку, обсмажую. І хочу додати ще приправку. Трошки перчика. Думаю, взяти трошечки куркуми. Може, чесночок, до речі, теж класно піде сюди. І так. І візьму ще, напевне, граминочку, може, прованські трави візьму. Трошечки на кінчик.
Вони так гарно були курочки, почали нестися, а морози вдарили і все.
Так, відправляю вже моркву.
Ага, ще солі. Лавровий листочок, мам, де? А, ось бачу. Ще лавровий листочок, але потім його треба дістати.
А?
Ще лавровий.
А, не забудьте достати.
Да, щоб не перемолоти. Так, супчик вже готовий. Буду закидати плавлений сирочок. Два штучки, напевно. Зараз я. А, думаю, два.
Я тут принесла таке, як ти любиш.
О, а що це таке?
Баклажани з перчиком.
А, клас. Люблю. Я зроблю з батона грінки, бо Владик любить білий хліб і з темного хліба, так? Ти любиш більше темний хліб?
Ну, я і такі, і такі люблю.
Так, останній штрих. Буду блендером проходитись, листочок вже достала лавровий. Дивіться, яка краса. Мама запалила дрова в котлі. Класно. На це можна дивитися вічно. Який запах класний стоїть.